Люди мені не вірять, що я їм петрушку зі свого городу у березні. Ось петрушка, ми її позривали ще в лютому. Ще добре мене зимує кінза. Ось кінза, ось петрушечка. І ще я посіяла восени руколу, а вона мене не зійшла. Зійшов сніг, я дивлюся, у мене рукола. Дивіться, як багато руколи. І ще я вам хочу показати на тому боці зараз щавлю. Ось рядочки щавлі, вони вже обскубані, бо батько зірвав і зварив зелений борщ. А ще в мене дуже добре збереглася селера. Ось. Телефон упав. Ще б я вам показала, у мене зимує шпинат, але я в минулому році його весь поїла і він не посіявся.